Всім привіт! Сьогодні перевіряємо мій вайб по Пінтересту. Треба ввести своє ім'я. Так. Це капець. Ну, колір, колір не дуже, звісно, але нормально. Ну, outfit. ну, Але квіточки мені подобаються. Париж це моя мрія. І макарони це, ну, смачно. Давайте напишемо тепер мій нік. Угу. О, ну блёстки не дуже. Квіточки мені подобаються, outfit теж. А макарони тут завжди макарони випадають. Place мені теж подобається. <laughs> Все, всім пока.